Шановні члени Кабінету Міністрів України, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні уряд зібрався на окреме засідання і після доповіді керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій я оприлюдню ті рішення, які Кабінет Міністрів України прийняв з метою забезпечення безпеки громадян України, з метою допомоги людям у тому випадку, якщо комусь треба здійснити евакуацію, відповідно допомоги евакуації, переселення, надання медичної допомоги, надання соціальної допомоги. Тобто ми сьогодні приймаємо рішення щодо створення єдиної централізованої системи координації цивільного захисту громадян України і безпеки українців. Я просив би голову Державної служби з надзвичайних ситуацій проінформувати про стан сьогодні небезпеки, про те, які заходи вживаються службою. В першу чергу мене цікавить ситуація в Маріуполь-Дебальцево. Друге питання, що стосується тимчасово переміщених осіб. І третє – загальна ситуація по безпеці громадян України і роботі служб в рамках України. Сергій Станіславович, будь ласка.
Шановний пане Прем'єр-міністр України, шановні члени уряду, шановні представники ЗМІ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій вживаються невідкладні заходи щодо виконання ваших доручень. Ми на сьогоднішній день відпрацьовуємо завдання за призначенням, і головними нашими пріоритетами є локалізація, ліквідація пожеж внаслідок обстрілів російськими окупантами, що виникають у містах, в першу чергу тих густонаселених населених пунктів. Розбір завалів та пошук постраждалих у зруйнованих будинках, надання домедичної допомоги та сприяння у відселенні населення у безпечні райони. Крім того, надаються допомога постраждалим у пунктах обігріву, враховуючи те, що у нас зараз іде мінусова температура, і крім того, ми відпрацьовуємо питання щодо надання також людям необхідної гарячої їжі. Крім того, завданнями є забезпечення сталої роботи об'єктів життєзабезпечення населення, хоча хочу вам доповісти, що щойно ми проведемо відновлювальні роботи, бандити знов починають обстріли і виводять з ладу всі системи енергопостачання, об'єкти інфраструктури і таке інше.
Відпрацьоване питання проведення розвідки і очистки території міст від вибухонебезпечних предметів. Постійно працюють наші піротехнічні групи, вони працюють у тісній взаємодії з нашими Збройними силами, підрозділи Ем Ве Ес. Це в першу чергу над тими навмисно встановленими вибухівкою на невилучення. Дійшло до того, що вони маскують під дитячі іграшки, під там, пачки сигарет, конфет, з ким вони воюють, ну, цілком незрозуміло. Ми можемо надати такі матеріали і показати, як роблять бомби із вогнегасника, окрім тротила, додають туди для уражуючих, збільшення площі ураження гайки, підшипників і таке інше. На виконання ваших доручень службою з метою надання допомоги постраждалому населенню в містах Авдіївка, Дебальцеве, Маріуполь оперативно залучено п'ятнадцять електрогенераторів. Це три Авдіївка, шість Дебальцево і шість Маріуполь, тридцять дві печі для обігріву та шість польових кухонь. Додатково доставлено тридцять три тонни гуманітарної допомоги до міст Дебальцеве дев'ятнадцять тонн та Авдіївки чотирнадцять тонн у вигляді продуктів харчування. Організовано доставку до міста Слов'янська, де ми фактично на сьогоднішній день робимо угрупування для того, щоб оперативно можна було надати допомогу по всім названим цим містам, п'ятсот ковдр та п'ятдесят засобів обігріву. Це печі на твердому паливі, так звані буржуйки, які будуть розподілені для постраждалого населення названих міст. Розгорнуто два пункти харчування для постраждалого населення в містах Дебальцево по вулиці Радянській, вісімдесят п'ять та в Маріуполі по вулиці Київській, сорок п'ять, з розрахунку триста осіб, на триста осіб кожний. На жаль, у нас готовий до розгортання в Авдіївці пункт для надання гарячого харчування, але ситуація складається таким образом, що Збройні сили попереджають нас, що ми поки що цього не робили, тому що як невелике скупчення людей, то зразу починають обстріл. О, тобто ми зараз будемо думати якимсь іншим чином, може якесь стаціонарне приміщення знайдемо. Тому що, в принципі, газ є, ми можемо готувати і на газу, не обов'язково на, на дровах. О, ну, але ж, знов-таки, є такі попередження, застереження від наших колег Збройних сил про те, що наразі це небезпечно. Відповідним чином сформовано резерв електрогенераторів різної потужності в кількості сорок дев'ять одиниць, сто п'ятдесят печей обігріву та п'ятнадцять польових кухонь.
які за зверненнями місцевих органів влади буде оперативно передаватися. Це в Харківській області, в Дніпропетровській, Запорізькій. Опрацьовується з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства питання додаткового залучення засобів підвозу питної води та мобільних засобів добування і очистки води в населених пунктах Донецької області. Також ми пропрацьовували питання про буріння скважин, але ну, в зимовий період є певні проблеми. От. Ну, окрім того ж, знов та ж сама ситуація про те, що я вже вам доповідав, що е, е, обстрілюють е, рятувальників, е, беруть в полон. Е, вчора е, рятувальника е, затримали е, бандити за те, що нібито у, у, знайшли у сумці нашу синю форму служби порятунку, і е, нібито він є шпигун української держави проти так званої Д Н Р. От. Е, людину затримали, от, значить, е, з ним поводяться брутально, і ну, от ситуація така, що це практично постійно такі речі.
Де він зараз територіально знаходиться, Сергій Станіславович?
Ну, в Донецьку. Найбільш складна ситуація наразі залишається у місті Дебальцево, де у зв'язку з постійними обстрілами терористом ускладнення проведення комплексу аварійно-відновлювальних робіт у повному обсязі. Тобто ми готові приступити, але е, наражаємося постійно на небезпеку, от, приходиться е, відповідним чином припиняти роботу, тому що ну, там реальна ситуація така, що не дають людям працювати. У містах Авдіївка, Дебальцево, Маріуполь продовжувати працювати штаби з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та оперативна група Д С Н С, яку очолює заступник голови Державної служби генерал Стаєцький Василь Федорович. Ну і крім того, наші представники Чечоткін Микола Олександрович, який має неабиякий досвід по роботі у Славянську по відновленню інфраструктури, і в Дебальцево Мігрін та в Маріуполі генерал-лейтенант Марченко Григорій Борисович. На цей час залишаються проблемними питання забезпечення міст і прилеглих до них населення пунктів водоочисними установками. В разі подальшого погіршення необхідно буде, і ми відпрацюємо залучення електрогенераторів. Для забезпечення роботи засобів електроживлення та обігріву необхідно орієнтовно сто двадцять тонн пально-мастильних матеріалів, зокрема це дизельного пального приблизно шістдесят тонн та бензину шістдесят тонн. Інформую також, що в зоні проведення антитерористичної операції продовжують виконування завдання за призначенням заведений інженерний та піротехнічні загони. Тобто це ті наші фахівці, які мають будівельну техніку і Можуть оперативно проводити роботу по ліквідації завалів тощо. Проведення всіх аварійно-рятувальних та відновлювальних робіт перебуває на моєму постійному контролі. Окремо хочу вам доповісти про те, що вже у Харкові відкрито перший з семи модульних містечків для тимчасово переселених осіб. В цілому розраховано у семи наших містах такі містечки на розрахункову кількість чотири тисячі вісімсот тридцять осіб. Я думаю, що протягом до першої декади лютого ми повністю приймемо всі ці модульні містечки. Я думаю, що місцева влада, відповідні ради нам в цьому з розумінням допоможуть, тому що людям потрібно жити і треба це питання вирішувати оперативно. Там відпрацьовано практично все. Тепло, дуже тепло у цих будиночках, сантехніка, гаряча вода, кухні, білизна, мікроволновки, телевізори і включає посуд. Тобто людина заходить з вулиці і знаходить собі прихисток. От. В цілому ситуація, Арсенію Петровичу, хочу сказати, що потребує окремого рішення уряду щодо посилення ступеню безпеки по державі і прийняття відповідних рішень по підвищенню рівню надзвичайної ситуації в державі. Доповідь закінчив.
Вітаю, Маріуполь. Як у вас там справи, пане мер і керівництво, і пане голова адміністрації?
Шановний пане прем'єр-міністр, на сьогоднішній день е, організована чітка робота оперативного штабу міста спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Е, Працює розгорнутий штаб, дві палатки УСП, організовано гаряче харчування, працюють вісім, вісім психологів сьогодні, працюють ефективно, дійсно ця допомога на сьогоднішній день потрібна. Я е, хотів би звернутися до тих, повернутися до тих проблемних питань, які потребують допомоги уряду для більш ефективної організації роботи по відновленню порушеної інфраструктури не тільки міста Маріуполя, а й Авдіївки, і Дебальцева, да, і других міст. Для того, щоб можна було нормально організувати сьогодні роботу, нам вкрай необхідно біля п'ятисот тонн бензину А дев'яносто два і десь шістсот п'ятдесят тонн дизеля. Крім цього, мазут для нормальної роботи котелень теж необхідно двісті п'ятдесят тонн. Це приблизно орієнтировочна сума більше двадцяти мільйонів. По попереднім розрахункам на сьогоднішній день близько ста мільйонів необхідно для того, щоб відновити порушені багатоквартирні будинки, приватні будинки Маріуполя.
Угу.
Десь через два дні будуть зроблені вже повні розрахунки, смети, і можна буде казати вже про більш точну цифру. Є проблема з доставкою гуманітарної допомоги, особливо ті регіони, де йдуть фактично бойові дії. Цивільні водії під'їхати туди не можуть, відмовляються. Є гостра проблема створення мобільного пересувного групи на автомобілях тентованих типу КрАЗ, які б змогли оперативно доставляти гуманітарну допомогу в ці райони. Тут потрібна допомога уряду, тому що можливостей таких областей на сьогоднішній день немає.
Цей генерал Кільченко безпосередньо Він, він
Ну і постійна гуманітарна допомога, тому що затруднена доставка продуктів харчування, питної води до району бойових дій.
На ньому вся проблема. Він його консультує це все. Якщо б його не було, не знаю, що ми Як, як його Генерал Кільченко Генерал Володимирович. Кільченко.
Я, пане прем'єр, хотів би скористуватися нагодою і сказати, що реалізована тісна взаємодія роботи з Державною службою з надзвичайних ситуацій. І сьогодні на зв'язку зі мною всі практично голови обласних адміністрацій, які відкликнулися сьогодні вже пішли перші грузи гуманітарної допомоги, допомоги цільової сюди на Маріуполь, а це і плівка, і продукти харчування, і теплі речі, і шифер, рубероїд, допомагає практично всі області. І велика подяка їм за це.
Полтавський чинник зараз везе машину.
Проблема, яка дуже серйозна, і її потрібно теж вирішити на державному рівні, це скло.
Він матеріальну харчування.
На сьогодні на території держави скла в такій кількості, яка потрібна, сьогодні для того ж Маріуполя практично немає. Це більше сімдесяти тисяч метрів квадратних необхідно для того, щоб застеклити ці зруйновані будинки багатоквартирні і приватні. Не враховано і Дебальцево, не враховано Авдіївка, там обсяги порушень трохи.